Вітаю, шановні українці. Буквально вчора я вас ознайомив зі своїм трипальцевиком. Так, подавайся сюди. Як бачимо, 10 см рукоять. Ну і тут скільки? 13 клинок. І замовив, значить, в мене один чоловічок з Рави Руської. Це місто на кордоні з Польщею. Щось подібне. Так званий трипальцевий клинок. Ось так він у моїй маленькій долонці. Каже, зроби мені трипальцевик. А через деякий час, ну це ще в роботі, звісно, я мав вам сьогодні зміг його зняти у тесті. Через деякий час телефонує і свариться. Мовляв, ти ж мені обіцяв зробити трипальцевик. Хлопці, я щиро вибачаюсь, кого цим образив. Ось. Клинок 13 сантиметрів. Так. Вибачте, хлопці. Іноді баран. Що зроблю? Ваше право у моєму кінському копиті. Навіть здоровезна рукоятка якутського ножа не завжди мені по розміру. Тому якщо є в когось із замовників претензії, то, будь ласка, звертайтеся, щось будемо думати. Всім дякую, гарного дня.